Українські пластуни готуються відзначати дев'яносто восьму річницю створення організації. Офіційною датою її заснування вважається дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли у Львові було складено першу пластову присягу. Напередодні святкувань представники Івано-Франківської округи Національної скаутської організації розповіли про успіхи пластового руху на Прикарпатті.
У дві тисячі десятому також минає двадцять років з часу відновлення діяльності Пласту в Івано-Франківській області. Саме тоді, після десятиліть офіційної радянської заборони, перші скаутські частини засновують ініціативні студенти Прикарпаття.
В березні місяці вже перші гуртки Василем Іваночком були засновані в селі Угорники міста Івано-Франківська. Згодом, в квітні місяці, другом Степаном Корчинським, яким сьогодні є директор двадцять першої школи, були е, створені перші гуртки в селі Черніїв, тут неподалік від Івано-Франківська. І фактично дев'яностий рік – це є відновлення пласту.
За двадцять років через пластовий вишкіл перейшло щонайменше тринадцять тисяч дітей та молоді. На цей час організація налічує понад тисячу пластунів, які постійно проводять найрізноманітніші акції соціального та патріотичного спрямування.
Відновилися такі осередки, як Гошів Долинського району, як Печеніжин Коломийського району, як осередки активні в Білих Ославах, в селі Іваниківка, селище Солотвино Богородчанського району. Також в Чернівецькій області відновилися осередки в Сторожинці і Вижниця, і багато інших сільських осередків. Сьогодні можу згадати і Фрага, і Липівка, і Пуків, і інші Рогатинського району, де розвивається пласт.
Незважаючи на свою майже столітню історію, Пласт був і залишається організацією з молодим серцем, молодою душею та молодим духом. Організацією, яка вишколює українську молодь на національних ідеалах сили, мужності та жертовності.
Виховати молодь в патріотичному дусі, в патріотичній культурі, щоб вони пам'ятали свої коріння, своїх героїв, свою мову, те, що найбільше в українському народі.
Свою річницю пластуни планують відсвяткувати у неділю, одинадцятого квітня, урочистим концертом для батьків та громадськості на сцені обласного академічного драматичного театру імені Івана Франка.